Друзі, продається неймовірний автомобіль. Автомобіль крутий однозначно. Автомобіль просто нового рівня. Це Ніссан АРМАДА дві тисячі чотирнадцятого року випуску, п'ять і шість об'єм двигуна, комплектація Platinum. Це максимальна комплектація. сто дев'ять тисяч миль пробіг. Двигун абсолютно дуже-дуже-дуже надійний, простий, м, не перебірливий до палива, можна навіть етаноловий цей бензин новий буде його переробляти без проблем. Встановлено Г Б О, комплектація максимальна. Можете побачити. Platinum комплектація. Ну, є все, що необхідно. Електропривід сидінь, трьохзонний клімат-контроль, е, автоматична коробка перемикання передач. Тут в задній привід, о, який є постійний, плюс вмикається повний привід. Ну, там це машина неймовірної прохідності. Пам'ять сидінь, е, склопідйомники, дзеркала складаються, підігрів, е, керма, підігрів сидінь передніх, підігрів сидінь задніх. Дуже зручна, комфортна машина. Автоматика задньої кришки. Ще великий плюс — додаткові сидіння. Будь ласочка. У кого велика родина, трьохзонний клімат-контроль. Там вмикається, будь ласка, сидіння ще для вас. Ось таке відкривається. Неймовірна крута машина. Будете задоволені на сто відсотків. Надійна, проста. Люк, автоматика з люком. Будете їздити і кайфувати від неї, це я вам гарантую. Машина просто космос.